Хто фінансував партії на останніх парламентських виборах? Центральна виборча комісія раніше уже оприлюднила фінансовий звіт партій. Але він був неповним і не давав відповіді про донорів партії. Програма «Схеми» звернулася з запитом до Ц В К і отримала доступ до деталізованого звіту. Нам вдалося отримати доступ до фінансових звітів партій у Центральній виборчій комісії. Це п'ять папок. Вони виглядають ось так. Хто жертвував гроші Радикальній партії Олега Ляшка? Лише дві людини надали кошти як добровільні внески. Це Кириченко Олексій Миколайович, який згодом став народним депутатом. Він надав три мільйони триста тисяч гривень. Декларація жертводавця Олексія Кириченка показує, що він не міг собі це дозволити. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році пан Кириченко заробив не мільйони, а дев'ятнадцять тисяч. З того часу його посада не змінилася до депутатства. Скажіть, будь ласка, ви взагалі фінансували перед, перед, на виборах свою партію радикальну?
Ми?
Ви?
Так.
І скільки?
Я не пам'ятаю зараз. Де, десь біля, я так, ну, десь біля десяти тисяч доларів.
десять тисяч доларів ви дали?
Да.
Ну, ви впевнені, що саме така сума була?
Так.
А не більше чи менше?
Я не вп-, я, я, я не впевнений, я не можу точно сказати.
А якщо я вам скажу, що ви дали три мільйони триста тисяч гривень?
Це не бу-, це не я дав. Це були, я передавав кошти, я був розпорядником коштів, коштів, і ці гроші я вносив на рахунок.
Почекайте.
Чекаю.
Там зазначено, що добровільний внесок від вас склав три мільйони триста тисяч.
Так. Так, це не, це, це не були мої кошти, я їх вносив на рахунок і отримував їх від спонсорів.
А від яких спонсорів?
Це закрите питання, я зараз не готовий це обсуждати.
У вас по деклараціям виходить дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень за рік.
Так.
А ви вносите три з половиною мільйони, майже три з половиною мільйони гривень. Як це може бути?
Може бути. Я отримав ці кошти від спонсорів і вніс, і вніс їх на рахунок.
Кириченко молодий, розумний і, головне, правдивий.
А які донори?
Спитайте в нього, людина вносить, є виборча кампанія, вносять люди внески, Кириченко вніс внески, спитайте в нього, де він їх узяв. Будь ласка.
Лише одна людина пожертвувала кошти опозиційному блоку. Близько тринадцяти мільйонів гривень дав мільйонер Вадим Новинський, який зараз є народним депутатом від цього ж опозиційного блоку. Вадим Новинський – екс-регіонал і бізнесмен, який отримав громадянство України за часів Януковича. Форбс оцінював його статки майже в два мільярди доларів. Ви не хочете створити групу мільярдерів у Верховній Раді?
А кто миллиардер?
Ви ні? Мільйонер.
Я не знаю, с чего вы взяли?
Навіть не мільйонер? Ні. Він обережний щодо інформації, скільки саме коштів він надав опозиційній партії. Ви фінансували опозиційний блок?
Кто вам это сказал? Что значит финансовал?
Ну, давали гроші.
Я участвовал, я участвовал в работе оппозиционного блока.
Ви давали дванадцять гри-, дванадцять мільйонів гривень на опозиційний блок на передвиборчу кампанію?
Есть? Да, это давал. Из своих э, доходов я делаю официальный взнос. Я получаю доходы с э, деятельности моих компаний на территории Украины.
А, але ще є доходи відповідно до декларації вашої на Кіпрі.
Ну, наверное, есть. Если...
дванадцять мільйонів. Ну, ви не в курсі.
Дайте я проверю, я вам сейчас отвечу. Я сейчас позвоню своему адвокату, он мне скажет. Хорошо?
Ну, ви не знаєте.
Я проверю, я вам скажу. Может быть, есть, может быть, нет. Я не знаю.
І в Росії теж є.
Нет, в России нет. В России, в России.
Ну, є в вашій декларації є доходи в Росії.
Они были когда-то раньше, до две тысячи двенадцатого года. Сейчас нет.
Добровільні внески партії «Батьківщина» на виборах склали головну частину доходів – сто сім мільйонів, але при детальнішому аналізі виявляється, що їх перераховували однаковими сумами. Більшість а, людей, які перераховували кошти на передвиборчу кампанію партії «Батьківщина», а, робили це на приблизно однакову суму – сто сорок дев'ять тисяч. А от, наприклад, Володимир Кузнецов сто сорок дев'ять тисяч, Тетяна Попляс сто сорок дев'ять тисяч, Олексій Муравський сто сорок дев'ять тисяч. Власне, таких людей ось практично всі перерахували на сто сорок дев'ять тисяч гривень. Рівними партіями по сто сорок дев'ять тисяч гривень. Тебе це не дивує?
сто сорок дев'ять тисяч? Чекай, це що там було? сто, сто партій? Чи сто сім мільйонів?
Ні, сто сім мільйонів люди дали по сто сорок дев'ять тисяч рівними сумами.
Ну, я думаю, що перш за все мені треба пояснення від своєї тоді фракції отримати, яким чином це все відбувалося і що. І будемо туди аналізувати.
До Юлії Тимошенко, попри те, що вона публічний лідер фракції «Батьківщина» у парламенті, взяти коментар практично неможливо. Вона одна з найзакритіших очільників партії у парламенті для журналістів. Наступного разу Юлія Тимошенко не зупинилася, щоб відповісти.
Юлія Володимирівна, можна на хвилинку Радіо Свобода?
Я не можу зараз.
Ні.
Та ви що?
Там збори в одинадцятій годині.
Третя спроба була такою ж самою.
Радіо Свобода. Питання одне.
Дорогі мої, я просто зараз...
Хвилинку.
Вибачте.
Отже, хто ці люди, які надали кошти для Народного фронту один мільйон двісті тисяч гривень як добровільний внесок? Виявляється, це народні депутати з цієї ж Партії, наприклад, Пинзеник Павло, Мартиненко Микола, Донець Тетяна, Іванчук Андрій, Пашинський Сергій. Більшість із цих депутатів зараз стали після виборів головами парламентських комітетів.
Хто фінансував вашу партію на вибори?
Слухайте, ну це питання не за хвилину до сесії. Пізніше підійдіть до мене, добре?
У звіті Ц В К оприлюднило, що ви дали сто тридцять тисяч гривень на вибори.
Можливо.
Це половина вашої річного, половина вашого річного доходу.
Якщо написано, значить так і є.
Ви дали там близько, ви дали половину взагалі своєї зарплати за рік. Там сто тисяч, близько ста тисяч здається.
Ну, це зарплата народного депутата. Але в мене попередні роки, якщо подивитись декларацію, нам воно було біля трьох мільйонів гривень.
Ага. То ви оце все берегли для партії?
Ну, чому берегли? Ну, а ви думаєте, так легко потратити велику суму грошей за місяць, за два? Тому я людина заощадлива і тримав і на партію в тому числі.
Партія «Об'єднання «Самопоміч», яка публічно заявляла про відкритий звіт своєї партії, виявилася не такою вже і відкритою. Раніше «Самопоміч» повідомляла, що отримала найбільший внесок – три мільйони гривень. Але у звіті для Центральної виборчої комісії максимальний внесок для «Самопомочі» лише півмільйона.
Найбільша сума – це була сума в розмірі три мільйона чотириста тисяч.
Хто її надав?
Я можу надати повну інформацію. Це було підприємство, зареєстроване в місті Києві. Зараз просто назви не пам'ятаю, не пригадую, але можу надати безпосередньо інформацію.
«Самопоміч» так і не надала нам прізвища жертводавця трьохмільйонного внеску. На програму було надіслано лише перелік донорів без сум, які вони надали. Не був наданий також і деталізований звіт щодо двадцяти трьох мільйонів власних коштів партії «Самопомочі». А партія «Блок Петра Порошенка» – одна з тих партій, яка має найменшу кількість сторінок а, щодо інформації, хто дав гроші цій партії. Власне, вся інформація а, розміщується в одному рядку. Власні кошти партії – дев'яносто сім мільйонів гривень. Деталізованої розшифровки, хто донор партії Блоку Порошенка, немає. Син президента України Олексій Порошенко не має власної позиції щодо оприлюднення деталізованого звіту партії, що має таку ж назву, як і його прізвище.
На вашу думку, чи варто оприлюднювати партії Петра Порошенка деталізований звіт за вибори?
Слухайте, я думаю, це все є питання там певних е, суспільних домовленостей. Якщо суспільству це потрібно, то це варто робити. Якщо суспільству це не потрібно.
На вашу думку, це потрібно?
Слухайте, я не займався питаннями е, фінансовими.
Чи потрібно? Я, до вас, як до народного депутата, чи потрібно блоку Петра Порошенка надавати громадськості деталізований звіт за передвиборчу кампанію?
Слухайте, я, наскільки розумію, президент Петро Порошенко надавав детальний звіт під час президентської кампанії. А чи надавався зараз звіт партії, я, там, я, чесно кажучи, не відслідковував це питання. Але якщо ви цього хочете, а воно не опубліковано, ви зараз знаєте, да?
Ну, там я вам... Воно, воно опубліковано одним рядком. Умовно кажучи, дев'яносто три мільйони гривень а, власні кошти партії. Хто надав ці власні? Звідки вони взялись? Суспільство не знає.
Слухайте, ну є ж керівники там фракції, партії, я думаю, це краще запитати в них. Я є рядовий депутат. Дякую вам.
Не знає нічого про донорів партії і колишня журналістка Ольга Червакова.
Хто фінансував партію Петра Порошенка?
Господи, а я откуда знаю? А я звідки знаю?
Як? Ви ж член
Фракції, але, але ж не партії.
фракції.
Я ж не партії член, я ж фракції член.
Ну ви ж були в списку.
Да.
Ну, вас не цікавило питання, от як журналістки колишньої, хто фінансує партію, яку в списку якої ви, за якою ви йдете?
Ти розумієш, Сереж, С- С- Сергію, оскільки я всю передвиборчу кампанію прохворіла, то мене, ну, дуже цікавили питання трохи інше, чесно кажучи. От, тому я вам рекомендую звернутися до, ну, безпосередньо членів партії, які займалися цим.
Депутат Руслан Князевич рекомендує шукати деталізований звіт партії блоку Петра Порошенка не у офіційному звіті Ц В К, а у партії.
Хто фінансував партію Петра Порошенка на виборах?
Величезна кількість членів партії, а також безпосередньо сам голова партії.
Скільки він дав коштів?
Це треба питати в нього. Я не відповідаю за фінансову частину.
В, у вас задекларовано лише один рядок. дев'яносто три мільйони власні кошти партії.
Я думаю, що якщо ви звернетесь до партії, то нічого страшного не буде, якщо вони вам дадуть вам відповідну інформацію.
До кого саме звернути?
До голови партії?
Тобто Петра Порошенка?
Ні, головою партії Юрій Віталійович Луценко.
Загалом жодна українська партія не надає деталізований звіт за рядком власні кошти партії. Скоро рік, як у парламенті лежить законопроект щодо прозорості фінансування політичних партій. Серед авторів є і Петро Порошенко. Партія з таким самим ім'ям не надала жодного прізвища свого донора для офіційного звіту в Центральну виборчу комісію.